Вітаю всіх, хто продовжує слухати Громадське радіо на годиннику дев'ята тридцять шість. У студії для вас працюють Мар'яна Чорнієвич та Ана Море. І ми вже раді вітати нашого гостя, пана Івана Зайця, державного діяча, народного депутата багатьох скликань. Пане Іване, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отож, цього дня, але тридцять два роки тому понад дев'яносто відсотків українців і українок відповіли так на питання, чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України. І саме тоді відбувся всеукраїнський референдум щодо проголошення незалежності. І в цьому референдумі взяли участь понад вісімдесят чотири відсотки тодішнього нашого населення. Одночасно з референдумом проходили й перші в історії незалежної України вибори президента.
А ми у дев'яносто першому році з Мар'яною ще навіть не народилися. Тому розкажіть нам, будь ласка, для початку, згадайте свої емоції в день референдуму, як це відчувалося, щоб ми всі змогли зануритися в цей день.
Це було переживання, хоча ми добре усвідомлювали, відчували, що результат буде дуже великий, тому що була пророблена дуже велика робота. Питання референдуму виникло двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, в день проголошення незалежності України. Тоді голова опозиції, яка була Народною Радою, тоді Ігор Юхновський, він висунув таку ідею, що треба обов'язково акт проголошення незалежності України ствердити референдумом і показати, що українська держава зроджується не з волі, там не з домовленостей купки політиків, а з волі всього народу, що її зродження обумовлене попереднім шляхом. Ясно, що така пропозиція не була сприйнята людьми так, так радикальними, зокрема такими, як і я, бо я вважав, що треба все робити от сьогодні і, і, і до кінця. Але це виявилося дуже мудре рішення. Це важлива подія в нашому державотворенні, одна із таких вершинних, вершинних перемог. Сам референдум, він легітимізував акт проголошення незалежності України, і він показав, що українська держава зроджується із волі, із волі народу. Тому і після цього, як відбувся референдум, відразу посипалися визнання світовими державами незалежності України.
Тоді ви були членом партії В'ячеслава Чорновола «Народний рух України», стояли біля витоків підготовку акту проголошення незалежності, чи то пак відновлення, як було в чернетці цього акту. Ми досі на дев'ятому році війни виловлюємо серед депутатів проросійські погляди. Зокрема, ми в етері говорили про тих, хто підтримують або протестують проти заборони Московської церкви. Але ж тоді комуністів була більшість. Як вони погодились на такий референдум? Як вам вдалося донести важливість цієї події?
Ну, перше, я тоді не був членом партії «Рух» В'ячеслава Чорновола, бо на той день не було ще такої партії. Це велика помилка, яка кочує от із року в рік, із студії у студію. Справа в тому, що рух, він існував у двох іпостасях. Один, Один образ руху – це громадсько-політична організація, яка була створена восьмого-десятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, і проіснувала вона до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Після виборів вже президентських частина її трансформувалася у партію, частина пішла в інші партії, частина просто, просто залишилася. Тому, як ми говоримо про незалежність України, ми повинні говорити про громадсько-політичну організацію, яку очолював на той час Іван Федорович Драч. Це треба як поставити тут крапку <laughs> і вже цих помилок не робити. А вже після президентських виборів В'ячеслав Чорновіл спочатку був тріумвірат у дев'яносто другому році, це з зими до осені, а потім вже очолив В'ячеслав, В'ячеслав Чорновіл. А якщо говорити про...
Так, ми дякуємо вам за уточнення. Я думаю, це важливо для того, щоб ми не, не, не продовжували нести цю історію далі. Питання було в тому, що комуністів була більшість, як вони погодились на такий референдум?
Так. Справа в тому, що вони на референдум погодилися, бо вони вбачали у цьому референдумі можливість ще відмотати процес творення незалежної держави назад.
Тобто вони думали, що люди не підтримають?
Ну, я не думаю, що вони так думають, що не підтримують, але вони принаймні у той день, двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року, вони бачили атмосферу усередині самої Верховної Ради, і вони бачили атмосферу під стінами Верховної Ради, де стояли десятки-десятки тисяч людей і вимагали незалежності. Люди тоді тримали цей великий синьо-жовтий прапор е- і чекали тієї миті, коли депутати проголосують незалежність і піднімуть синьо-жовтий прапор над куполом Верховної Ради, щоб знаменувати народження нової європе-, європейської держави. І це, і цю атмосферу комуністи відчували, і тому вони думали, як, яким же чином стримати цей, цей процес. Там був такий випадок у той день. Леонід Макарович ще так якось сумнівався в тому, ставити чи не ставити акт проголошення незалежності України. Він потім пояснював це, що він чекав сигналу від комуністичної більшості на що голоси, голоси будуть. І от під час однієї із перерв я підійшов до Леоніда Макаровича і кажу: Леонід Макарович, складається таке враження, що ви хочете змарнувати цю історичну мить, тому що вікно історичних можливостей завжди відчиняється на нетривалий, нетривалий час. А якщо ми сьогодні не проголосуємо, то невідомо, що буде завтра чи післязавтра. І тоді Леонід Макарович вирішив мене, так знаєте, збити з ніг повністю. Він каже, та комуністи без референдуму не проголосують. А він знав, що я е, хотів тільки акту. Я кажу, так хай голосує, давайте голосувати з референдумом. І всі, і його це просто вибило його ці всі ар- аргументи. Тому комуністи у цьому референдумі, я ж кажу, якраз і бачили можливість, що ще допоможе Москва. Тому що цей період від двадцять четвертого серпня до першого грудня це був каторжний наступ Росії на Україну.
Угу.
Якщо брати їхні засоби масової інформації, зокрема ті, що були, ну, ті, що були союзними, вони намагалися дискредитувати саму ідею незалежності України. Вони казали, що Україна сама не виживе, що це е, якась штучна держава, що це якийсь видуманий народ. Вони лякали світ і громадян України е, ядерним Армагеддоном, бо казали, що розпадеться ядерний щит, і тут може бути війна між Україною і Росією саме, саме ядерна, тому не треба цього референдуму, не треба поспішати і так далі, і так далі. Але українська влада, українська громадськість була налаштована дуже рішуче, і тому всі ці випади із боку Москви, вони зразу спростовувалися або заявами, або якимись там рішеннями. І був дуже великий діалог із громадськістю. Тоді всі політики, які були трошки притомні, так, а тоді було дуже багато таких притомних політиків, вони були всі в народі. Тоді допомагала діаспора вести цю, цю, е, цю роботу по підготовці громадян до, до першого грудня. Це був такий великий здвиг.
От ви якраз цим і відповіли на моє питання, бо мене цікавило, як так і чи очікували ви, що така велика кількість, понад дев'яносто відсотків населення підтримає цей референдум, зважаючи на те, що всю осінь так Росія працювала на те, щоб українці змінили свою думку і забоялись незалежності. І тобто, зважаючи на те, що тодішня влада так чітко працювала з людьми, все-таки людей не вдалося перетягнути на бік Росії.
Не тільки влада, а вся, вся ця патріотична частина народу, громадськість, наша діаспора, тобто всі люди, яким була дорога от історія України, хто хотів незалежності, хто хотів державності, всі тоді були мобілізовані, відмобілізовані на сто відсотків.
Угу.
І от
Але чи чекали ви, що буде такий результат? Чи ви боялись результату?
ні, ми не боялися, результату повно було видно по ходу вже.
Угу.
Ми боялися іншого, що десь кілька регіонів може випасти із цієї загальної картини, наприклад, чи Крим, там, чи Луганська, чи Донецька область. І тому туди теж були спрямовані дуже такі е, зусилля, е, ну, адресні зусилля, будемо так казати, і на Донбас, і, і в Крим. Отут, от тут було побоювання. А в тому, що буде загальний результат, то сумніву не було. Я вам наведу такий приклад. сьомого вересня у Тернополі відбувалося засідання так званої Галицької асамблеї. Це збиралися депутати Івано-Франківської, Львівської і Тернопільської обласних рад. І під час цієї роботи одна із газет Тернополя брала інтерв'ю щодо референдуму у Павличка, у Хмари, у, Чорно, у Чорновола. І тоді Павличко однозначно сказав от у цьому інтерв'ю, що нема чого боятися за результат референдуму, тільки треба працю-, тільки треба працювати. Референдум буде виграно із великим результатом. Так воно і сталося. Тобто ми бачили настрої народу, ми формували настрої цього народу, ми не жаліли ні свого часу, ні коштів, нічого, ні свого інтелекту для того, щоб забезпечити цей результат. Бо, можливо, раз на тисячу років випадає така нагода народу створити свою державу. І от так зійшлися зірки, що саме нашому поколінні то, то випала така нагода. І ми з цією нагодою скористали, скористалися. Так що була дуже велика робота пророблена для того, щоб був великий результат.
І ми дякуємо вам за те, що ви скористалися цією нагодою, і ви, і ваші побратими, які вас підтримували у цьому прагненні до незалежності. Бо якби не ви, то, може, зараз би не було і нас, хто знає, як могла б повернутися ця історія. І ми нагадуємо нашим слухачам і слухачкам, що з нами у студії зараз Іван Заєць, державний діяч, народний депутат багатьох скликань. Якщо ви хочете долучитися до етеру, то можете писати нам на Viber нуль шістдесят сім шістдесят сім чотириста чотири сімдесят шість або телефонувати у студію за номером нуль вісімсот тридцять сорок тридцять три.
І ви вже неодноразово наголосили на тому, наскільки була важливою ця подія для державотворення. Зараз слово «референдум», на жаль, в медіа має багато негативних конотацій, як згадки про псевдореферендуми в Криму, так і спроба популістів маніпулювати цією формою волевиявлення перед виборами щоразу. Але тоді для молодої держави все було геть інакше. Що нам показав про Україну, про нас, про наш народ цей референдум дев'яносто першого року, цей результат, який стався завдяки роботі патріотичним силам?
Треба виходити сюди е, обопільно гострий меч е, з обох боків. І цим, е, цим механізмом треба користуватися дуже-дуже обережно. Не можна зловживати референдумами, особливо на національному, національному рівні. Що стосується, наприклад, там місцевих якихось псевдореферендумів, то вони не впливають на загальну думку, то так створюється таке, таке враження. Взагалі, раніше, от, коли дискусію вели із державниками так звані проросійські сили, вони говорили про маніпуляцію от під час цього референдуму і використовували такий аргумент, що от бачите, сімнадцятого березня дев'яносто першого року е, український народ висловився за Союз. А тут уже через якісь там трошечки більше, ніж півроку, е, український народ уже висловився за самостійну незалежну державу. Що тут немає такого усвідомлення народу е, важливості своєї держави, а що тут просто маніпуляція свідомістю влади. Це абсолютно неправда і так воно не було. Тому що вдумливий аналітик, він подумає про те, а що ж відбулося між сімнадцятим березнем і першим груднем. А відбулося феноменальні події. Відбулося, врешті-решт, проголошення незалежності України. І оцей період від сімнадцятого березня, а ви, я зазначу, що сімнадцятого березня не був тільки Горбачовський референдум, а й було ще всеукраїнське опитування, яке було у контру до Горбачовського референдуму. Якщо Горбачовський референдум говорив про те, чи підтримуєте ви Союз у вигляді там федерації, то наше опитування полягало в тому, чи підтримуєте ви Союз, але як незалежна держава. Спочатку, тобто ми повинні стати незалежною державою, а потім ми вже будемо говорити про якісь союзи, чи там Союз Радянський, чи там Європейський Союз. Отака була логіка закладена у наше опитування сімнадцятого березня дев'яносто першого року. Так от, після цього результати того референдуму показали, що на десять відсотків громадяни більше підтримали наше опитування. І якщо брати загальну карту по Україні, то такі чотири пробоїни відбулися у цьому Горбачовському референдумі. Перше, це Галицькі, як вони казали, області, Івано-Франківська, Львівська і Тернопільська. Вони дали там щось там відсотків вісімнадцять всього-навсього за Горбачовський референдум. Але вони поставили місцевий референдум, чи хочете ви жити у незалежній державі. І от результат того референдуму приблизно такий, як і референдуму першого грудня. І що характерно, що Київ, столиця України, від якої дуже багато залежало, на той час не підтримала Горбачовський референдум. Тобто там не було позитивного результату. Отже, це говорило про те, що вже в цій логіці Москви тримати Україну вже нічого путнього не вийде. І от ми після цього референдуму сімнадцятого березня ми почали ще швидшими темпами реалізувати політику такої покрокової, постійної суверенізації України. Ми підпорядкували собі союзні підприємства, ми вводили... Ми вводили, ввели інститут президентства, ми відклали ці всі питання про союзний договір на невизначений час. Ми формували українську державу у всіх площинах, правовій площині, економічній площині, якщо хочете, навіть і в, без, і в безпековій площині. Тому якщо подивитися на те, що відбулося між сімнадцятим і першим грудням, які зміни відбулися у суверенізації України і що відбу, відбулося проголошення уже незалежності України, оце й обумовлено, обумовило результат, ну, окрім великої роботи, референдуму першого грудня. Тому з референдумами треба бути дуже обережними, не треба їми махати, як, знаєте, наліво і направо. Як правило, у наш час ці референдуми це, це Це засоби у руках диктаторів. Ми пам'ятаємо референдуми у Росії, як Конституція ухвалювалася їхня, як ухвалювалася е, Конституція у Білорусі і так далі. Тому краще вибрати добру Верховну Раду, розумних людей, політиків, і хай вони думають над тим, як йти вести далі країну до благоденства.
У нас залишається буквально кілька хвилин, тому якщо ви хочете поставити питання Івану Зайцю, то пишіть на Viber нуль шість сім шість сім чотириста чотири сімдесят шість, буквально кілька хвилин, і наше останнє, мабуть, запитання.
Так, пане Іване, мене цікавить такий момент. Вчора ми з колегою ходили на фільм, який присвячений загиблому аеророзвіднику Феліксу Куртанічу. Цей хлопець був народжений дев'яносто шостого року. І фактично всю свою, всю свою молодість він воював, бо він воював з чотирнадцятого року. І от в мене таке до вас питання, чи коли ви ухвалювали акт незалежності, коли готувалися до референдуму, готували українське суспільство до референдуму, чи припускали ви тоді, що і акт, і цей референдум, референдум, що люди підтримують незалежність, це точно не кінець в утвердженні незалежності української держави, і що вашим дітям, а швидше і вашим онукам доведеться воювати з Росією?
Всі так не думали, але була значна частина політиків, і до якої я належав, які думали, що питання остаточного розриву із Російською імперією не вирішене. І ще рано чи пізно Росія захоче вирішити українське питання <clears throat> радикальним способом, тобто знищити український народ і ліквідувати українську, українську державу. Я наведу вам такий приклад. тринадцятого лютого дев'яносто першого року, коли обговорювалося питання референдуму сімнадцятого березня дев'яносто першого року цього Горбачовського, депутат Шлемко виступив і сказав, що вчора відбувся торг, а вчора це дванадцятого лютого, коли створювалася автономія Криму, відбувся торг, який можна зіставити із Переяславською радою. І якщо вчора депутати нажимали на кнопки для пультів для голосування, то прийде час, коли доведеться нажимати на кнопки зенітно-ракетних комплексів. Тобто ми це все бачили, бо ми знали природу Російської держави. Ми бачили, що це держава, держава, яка реалізує людиноненависницьку таку ідеологію, що це держава, яка реалізує ідеологію рашизму, яка є особливою ідеологією людиновинищення. І стояло тільки питання, коли це почнеться. Ясно, що у багатьох були великі ілюзії про братерство, про інші такі речі. І останнє. Останнє це те, це коли ви вже завели мову за цього воїна нашого, то треба виходити із того, що воїн сьогодні, український воїн, він став суб'єктом не тільки національної історії, він став суб'єктом світової історії.
Безперечно.
І у цих політичних всяких ігрищах, які ми спостерігаємо сьогодні <clears throat> в Україні, оцю ревність до військових з боку політиків наших, закладено нерозуміння просто природи тієї ситуації, в якої ми відбу... перебуваємо. Тому що довіра до воїна, да ще до такого воїна, яким є український воїн, відданим своєму народові, своїй державі, ця довіра завжди буде високою у суспільстві. І коли політики починають мірятися довірою до себе народу і довірою до військових, то я думаю, що це абсолютно неправильно. Отже, треба наших воїнів підтримати, де тільки можна, і не тільки там у матеріальному чи якомусь іншому плані, а навіть у моральному плані. Я весь час кажу, і коли ви бачите воїна, підійдіть, подякуйте йому, що він от є, що він зважився на таку велику, на, на таку велику роль.
Безумовно.
Нам пише наша слухачка Ірина Савченко. Дякую, пане Іване, за вашу роботу, за нашу незалежність. І ми теж дякуємо вам, що ви прийшли до нас в студію і, звісно, за все те, що ви зробили для того, щоб ми з Мар'яною могли тут сидіти в цій студії в центрі Києва. З нами був Іван Заєць, державний діяч, народний депутат багатьох скликань. Ми говорили про річницю всеукраїнського референдуму про проголошення незалежності України. І я пропоную послухати коро... послухати пісню, і незабаром після реклами ми повернемося до вас з новими важливими розмовами.